Методи дослідження організму людини. Дослідження людського організму проводять для збереження здоров'я, виявлення та запобігання захворювань, а також для покращення якості життя. Регулярні медичні огляди та обстеження дозволяють виявити хвороби на ранніх стадіях, коли вони ще безсимптомні, що значно підвищує ефективність лікування. Методи дослідження організму людини поділяють на біохімічні, імунологічні, фізичні, антропометричні. Розглянемо їх більш детально. Біохімічні методи використовують для визначення різних показників хімічного складу нашого організму – крові, травних соків тощо. Наприклад, людям, хворим на цукровий діабет, потрібно постійно контролювати рівень глюкози у крові. Для цього існують спеціальні прилади – глюкометри. Тривалий високий рівень глюкози у крові є приводом для негайного звернення до лікарів. Оцінити роботу імунної системи людини дають змогу імунологічні методи досліджень. Сюди належить імуноферментний аналіз та полімеразна ланцюгова реакція. Метод імуноферментного аналізу ґрунтується на тому, що у відповідь на проникнення в організм людини тих чи інших видів збудників хвороб, організм виробляє особливі захисні білки – антитіла. При цьому до кожного стороннього для організму людини агента, їх називають антигенами, виробляються специфічні антитіла. Тому, виявивши, наприклад, у крові певні антитіла, можна не тільки діагностувати хворобу, тобто вид збудника, а й за концентрацією антитіл її стадію. Метод імуноферментного аналізу досить точний, специфічність понад дев'яносто відсотків. Установити присутність збудника захворювання в організмі людини можна й за допомогою полімеразної ланцюгової реакції П Л Р. Вона дає змогу виявити спадковий матеріал збудника у вигляді молекул Д Н К або їх фрагментів. Цей метод досить точний, адже, як ви пам'ятаєте, кожному виду організмів притаманний свій набір спадкової інформації. Специфічність цього методу до дев'яноста дев'яти відсотків. Фізичні методи використовують для дослідження будови та стану організму людини загалом й окремих його органів. Стан серця та його діяльність вивчають, досліджуючи електричні процеси в ньому. Для цього застосовують електрокардіографи. Електроенцефалографія – це метод, за допомогою якого досліджують функціональний стан головного мозку. При цьому на поверхні голови розміщують електроди, що реєструють біоелектричну активність головного мозку.
Від електродів інформація потрапляє на спеціальний прилад – електроенцефалограф. Отримана інформація записується у вигляді комп'ютерного файлу. За допомогою цієї методики можна діагностувати порушення діяльності головного мозку. Метод рентгенографії полягає в дослідженні внутрішньої будови організму за допомогою рентгенівських променів. Ці промені проходять крізь тканини різної щільності, внаслідок чого на рентгенівському знімку виникають зображення різного ступеня інтенсивності. Рентгенівські промені використовують, зокрема, для флюорографії. Цікавою є історія відкриття рентгенівських променів. Назва «рентгенівські промені» походить від прізвища німецького фізика Вільгельма Рентгена, якому тривалий час приписували їхнє відкриття. Сам Вільгельм Рентген назвав ці промені тоді ще невідомої природи ікс-променями. Ця назва збереглась і донині. Але вперше їх відкрив український фізик Іван Пулюй ще в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році за допомогою лампи Пулюя. Його доробком пізніше скористався Вільгельм Рентген, якому Іван Пулюй презентував свої праці. Вільгельм Рентген, на відміну від Івана Пулюя, широко опублікував результати своїх досліджень і отримав у тисяча дев'ятсот першому році Нобелівську премію. Ультразвукова діагностика – це обстеження в реальному часі внутрішніх органів людини і тих процесів, які в них перебігають, за допомогою ультразвукових хвиль. Апарат У З Д має ультразвуковий передавач, який випромінює хвилі високої частоти. Їх спрямовують на ту частину тіла, яку обстежують, наприклад, печінку або легені. Потрапивши на об'єкт дослідження, хвилі від нього відбиваються і надходять до тієї частини приладу, де вони перетворюються на картинку, яка виводиться на монітор. Магнітно-резонансна томографія – це метод дослідження внутрішніх органів і тканин з використанням фізичного явища – ядерного магнітного резонансу. Ем ер те широко застосовують у медичній діагностиці та для контролю під час лікування людини з хворобою. Для отримання зображення, яке виводиться на монітор, ем ер те-сканери використовують сильне магнітне поле та радіохвилі. Чітке високоякісне зображення досліджуваних частин тіла дозволяють створювати сучасні комп'ютери. Антропометричні методи використовують для вивчення показників як усього тіла, так і окремих його частин, які можна виміряти.
Це вимірювання зросту, маси тіла, об'єму грудної клітки тощо. Періодично здійснюючи антропометричні дослідження, можна стежити за тим, наскільки гармонійно відбувається розвиток дитини. Отже, підсумуємо. Висновок про загальний стан здоров'я людини можна зробити лише на підставі низки досліджень – медичних, біохімічних, фізичних, анатомічних, генетичних, імунних тощо. Отримані результати проведених досліджень порівнюють із середніми значеннями цих показників у здорових людей відповідного віку та статі. Дякую за увагу!